Яка ситуація в Україні із виробництвом власних боєприпасів та іншого обладнання? В нашій програмі «Брифінг» ми розпитали в директора фонду «Повернись живим» Тараса Чмута.
Як в Україні зараз справи із власним виробництвом, коли ми говоримо про боєприпаси, ракети, про безпілотники? Яка ситуація тут з цим зараз?
Різна, в різних галузях по-різному, десь краще, там, де були більші напрацювання, якісь галузі зовсім нові і опановуються, але точно можна стверджувати, що поки що не здатні закрити всі потреби війни і всі потреби фронту.
Тарасе, що ви можете назвати однозначно успішним кейсом із того, що ви говорили, з галузей, які насправді наростили виробництво на достатній кількості, а що треба навпаки підсилити чи змінити?
Безпілотники – це такий собі топ українських виробів з точки зору цієї війни, і авіаційні, і надводні, і зараз опановуються наземні. Ну, це топ-1. Що наростити? Боєприпаси, бронетехніка. На жаль, потреба в рази більша, аніж сукупно і Захід, і Україна можуть забезпечувати.
Коли йдеться про співпрацю, так, можливо, із західними партнерами, в тому числі зі США, коли ми говоримо про виробництво, а чи якісь проекти вже зараз, які реалізуються, чи, можливо, щось у планах?
Є багато різних напрацювань, і Україна дійсно готова і очікує західні компанії в себе, бо є багато переваг, які ми можемо запропонувати Заходу, Європі. Ну, фактично це унікальна історія, але в той же час є багато ризиків і перепон від корупційних до бюрократичних, від швидкості розгортання, тому що виробляти бронетехніку або розгорнути виробництво боєприпасів – це не за день і не за місяць часу відбувається, а нам все треба на вчора.